Вечеря. Сьогодні на вечерю фарширований кабачок. Кабачок виймається серцевина. Далі окремо перекручується філе курине філе, до нього додаються яйця, варений рис, яйце збивається разом з фаршем, з рисом. Далі цибуля ріпчата, петрушка, укроп, я це теж все перекручую і змішую з фаршем. Далі різні спеції. Сіль, перець, паприка, куркума і так далі. Все це добре-добре вимішую, фарш такий виходить, вимішую його гарненько. Він настоюється хвилин 20 і далі фарширую кабачки. Середину заповнюю. Потім ставлю в духову шафу, але перед тим, як поставити, поливаю соусом фаршировані кабачки. Соус – це морква потерта. Далі цибуля ріпчата покришена. Я їх тушкую на невеликій кількості олії. В кінці, коли морква стає м'якою, добавляю томатну пасту, сіль, цукор, розбавляю водою, щоб соус був не сухим. Можна додати петрушку, укроп. Добре-добре перемішую, перевіряю на смак. Цукор робить соус смачнішим. І, прокип'ятивши на сковороді хвилин 5-6, поливаю цим соусом фаршировані кабачки, складені вже в кастрюлю. І це все тушкується не менше години. Перевіряю, готово чи ні, для цього беру і дивлюся. Кабачок повинен бути м'яким. Значить, блюдо вже готове. Запиватиму апельсиновим соком. А це зверніть увагу, я зробила порцію на порівняння з тою, яку їм я, і та, яка повинна бути. Це рис, це той же фарширований кабачок. Але ви бачите, яка різниця? Різниця суттєва.
Звичайна порція, дієтична порція. Ну, тепер ви розумієте, що таке бути на дієті. Це значить почувати себе майже постійно голодною людиною. Але коли витримуєте дієту, то і вага зменшується, і почуваєш себе краще. Тому бажаю вам терпіння, наполегливості та й усього найкращого. А ніч хай буде спокійною та тихою. Хай добре вам смакує.